Рухаємось далі.
Ну, на сьогоднішній день військовослужбовці і люди, які, в принципі, проживають поблизу лінії бойового зіткнення, зазвичай у них вилучається зброя, тому що в них є доступ до неї. Да? Як буде в майбутньому, ну, ми сподіваємось про те, що свідомі громадяни не будуть її незаконний спосіб переміщувати, адже за це є кримінальна відповідальність.
Ну, здрасті, чому ж це зброю не будуть переміщувати? З якого переляку? Переміщували, переміщують і будуть переміщувати, бо треба ж якось задовольняти попит на зброю, яку не можна придбати офіційно. Я насамперед про короткоствольну зброю. Ну, а лякати кримінальною відповідальністю людей, які щодня живуть під обстрілами, шахедами та балістикою, ну, така собі історія. Ну і врешті-решт, судячи зі статків родин деяких поліціянтів, не факт, що питання кримінальної відповідальності не вирішується в якийсь інший спосіб. Ринок нелегальної зброї вже давно став надприбутковим, в якому зиск отримують всі учасники процесу, від кінцевого споживача до органів контролю. І так триватиме, доки не буде ухвалений адекватний закон про зброю, який зупинить весь цей бізнес-процес.